Друзі, вітаю! Ну що, сьогодні самий, напевно, буде такий важливий і важкий ем, ефір через е, надмірну велику інформацію і фактаж, тому що я люблю розмовляти в правовому полі, коли є докази, витяги ви можете зробити, зайти в інтернет, подивитися, тому що багато хто запитує, з чого починати, куди рухатись, як <laughs> діяти. Я вам кажу, оці жуліки, котрі це все створили, це фантастично жуліки. Якщо по п'ятибальній системі, то їм можна поставити десять. Ви уявляєте, оболванити всю націю е, України, п'ятдесят два мільйона, чи скільки там на, нас було, розвести по повній програмі, заставити інших жуліків, які вважали себе, що вони патріоти, за гроші, що вони мовчали, і нас дурили оцих понад тридцять років. Тому я зараз вам просто хочу трошки розкрити очі, тому що багато є запитань, як воно взагалі було, а далі ви собі приймете рішення, що буде робитися. Тому е, Таня мені буде зараз допомагати, ми будемо звертати увагу на певні речі. Ви знаєте, в цих жуліків дуже важливо символи грають роль. І колись я, коли піднімав питання про якийсь правопис і все, е, то мені розказували, що ти в тому розумієшся, це так для того, щоб визначитись. Я коли ходив ще зараз отримувати паспорт, ем, книжечку громадянина України дев'яносто другого року, е, і е, унікальна там жінка, вона виконує свою роботу, вона в системі, тому там було, я кажу, ну що ж ви надрукували моє прізвище, ім'я по батькові, ну ми ще зараз без статусів ми говоримо, ми просто говоримо, аби донести до вас розуміння взагалі оцього хаосу і трешу, який відбувся в нас на території України. І зараз ви зрозумієте, що відбувається е, у нас, чому от така м, ситуація, чому нищать український народ. І е, вона придумала дуже прості речі. Я кажу, то дивіться, з великими літерами все написано, у мене в свідоцтві написано згідно українського правопису, а вона сидить збоку і каже, це щоб ви добре бачили. <laughs> Розумієте? Ну просто фантастичні люди. Е, да, ну, карма, карма – це така штука, яка завжди буде досягати кожного. І ви бачите, що зараз оці корпоративні друзі, котрі вважають себе владою в Україні, сьогодні зашкварились і завжди, і з К дев'ятнадцять ви бачили, що вони вже настільки дійшли міцно, що треба було б лише трошки дожати, і все б було добре. Але щось в них валиться, тому що все, що ти робиш проти собі подібних духовних істот, ти маєш потім наслідки, і воно тягне за собою великі проблеми. Тому ці Жулік я знову буду вам називати так, як воно є, бо вони здурили нас. Е, максимально роблять так, що дають завжди шанс, або ми ним скористаємося, або ні. І я на цьому хочу зараз акцентувати увагу. Оце візьмемо територія У С С Р. У С С Р була територія України. Я тут все наклеїв багато, але зараз попробую вам все показати. УССРовська територія. І от е, раніше була Конституція тридцять шостого року, основний закон. Прошу звернути увагу, е, не використовується на території України, але в якому році? В двадцять другому році лише вона перестала діяти. двадцять, дві тисячі двадцять другому році для розумних. Тобто ж при цьому в нас діяла Конституція дев'яносто шостого року. І та паралельно діяла. Зараз ми до цього доведемо. Далі, в тридцять шостому році існувала Конституція, в сімдесят восьмому році приймають нову Конституцію. Вона втратила чинність через те, що прийняли Конституцію дев'яносто шостого року. Це звичайно. Значить, дивіться, знову вам хочу розказати одну штуку. Справа в тому, що коли якийсь документ приймається в одному правовому полі, то вони не повинні суперечити один одному. Той вилучається, а інший починає працювати. Тому коли Конституція була тридцять шостого року, при цьому приймають Конституцію сімдесят восьмого року. Значить, що говорить? Що існувало дві конституції і два правових поля. Хто знав, користувався Конституцією тридцять шостого року, хто не знав, користувався сімдесят восьмого року. І так воно йшло. Йшло до тих пір, поки е, оці жуліки, е, ну, звичайно, що це світовий процес на Україні, почали використовувати не лише України, пострадянський простір, прийняли рішення, що треба буде захватити територію, комер-, комерціалізувати собі, забрати, а тих, хто там живе, помаленьку здурити, ну, а вдруг вони не проснуться. І так сталося з Україною. Тому в дев'яносто першому році, е, от тут в нас, я тут написав, Україна е, бере на території У С С Р, на території, захоплюється територія УССРовська і створюється корпорація. І я офіційно це е, розказую, можливо, ви мені підскажете, можливо, я щось не розумію. Я вам зараз покажу, наскільки символи грають велику роль. Значить, в дев'яностому році в нас така відбулася декларація про державний суверенітет. До речі, е, ціль Верховна Рада Української Р С Р виражає волю народу України. Дуже важливо, волю народу України, не українського народу, а волю народу України. Тому що коли ми заходимо в Конституцію е, України, да, то тут написано, що тут проголошується е, ага, Від імені українського народу, бачите, українського народу. А тут написано народу України. Тобто ж декларація для одних проголошувалася, а оцю конституцію прийняли для інших. Це зовсім два різних поняття. Тут написано, що народу України, а тут українського народу. Щоб ви просто розуміли, така штука. Ми ще до Конституції цієї доберемося. Значить, що робиться? Е, приймають декларацію, все було ніби нормально. І тут бачите, що воно, е, громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. Народ України, бачите, воно співпадає. Далі, від імені всього народу може виступати виключно Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки. Воно так працювало. В дев'яносто першому році, коли проголошують незалежність України, я вам покажу, отут починається вже афера, сама серйозна афера. І вони, жуліки, молодці, котрі, я маю на увазі, технічно спрацювати і здурити п'ятдесят два мільйона, це треба мати хист і здібності, як плавно це зробити, як працює машина, як здурили <laughs> всю націю. Дивіться, постанова Верховної Ради Української ер ес ес ер, постанова Верховної Ради Української. І зверніть увагу, голова Верховної Ради Української і Кравчук. Скажіть мені, а в нього точно так в паспорті було написано Л. Кравчук? Все великими буквами було написано? Ні, звичайно. Згідно, якщо не написано і це не співпадає в нього з паспортом, значить підписи, які би робилися, хоча на сьогоднішній день ми тут не бачимо, щоб там якийсь там щось є помаленько, тому він вже не несе за це відповідальність. Я хочу вам ще принести таку інформацію. Давайте запам'ятаємо одне раз і назавжди. Є закон, який приймає Верховна Рада, це найвищу має силу. А є постанова. Постанова – це декларація, а вони просто про щось проголошують. От як зараз проголосили про те, що органи місцевого самоврядування можуть працювати, і вони будуть просити міжнародних е, партнерів е, не сильно злитися на Україну із-за того, що просрочені наші органи місцевого самоврядування, міські голови. Це не є закон. І це незаконно, вони зараз самозванці, і вони захопили владу або територію на сьогоднішній день. Їх треба просто легенько пеньочками звідти повиганяти, бо це абсолютно сьогодні право. Нема жодної пролонгації терміну міських голів і міських депутатів. Нема такого. Тому я не закликаю нікого там совати носками, але за...
Мало варто задавати питання по-любому. Тому давайте ми далі. Дивіться, що робиться. Верховна Рада не приймає закон, а постанова. Що це говорить? Це просто вона сказала, що вони так зроблять. Но законної сили постанова ніякої немає. Якщо ви візьмете, прочитаєте, що таке закон і постанова, то постанову навіть президент не підписує. Тільки голова Верховної Ради. Значить, це просто заява, декларація або оголошення самої Верховної Ради, друзі. Тому прийняли е, постанову Верховної Ради Української Р С Р, но ніяк не прийняли закон. Це не є закон, він не обов'язковий до виконання. І це взагалі не акт, який тягне за собою якісь наслідки політичні. Це більше політична заява була. Уявляєте, яка штука? Як вся нація повелася на ці. Ну, тут, бачите, наскільки важливо, я окуляри одягну, щоб було е, зрозуміло. Дивіться, постанова Верховної Ради, значить, це не закон, це перша е, фікція, яку зробили. Але тут же ж на цьому засіданні приймають акт проголошення незалежності України. Зверніть увагу, голова Верховної Ради. А тут, як написано голова Верховної Ради, вже капслоком, великими літерами. І тут навіть не написано, е, хто підписався, хоча тут є підписано, що є Кравчук. Значить, ще раз кажу, постанова приймається, а потім акт на цій же постанові приймається, але вже інший суб'єкт права підписується. І навіть не підписано хто. Давайте зараз підсумуємо. Якщо немає підпису, згідно Д С Т У, точніше не розшифровано, хто підписав, значить цей акт не несе ніякої юридичної сили. А де були наші юристи? А ті патріоти, коли були в Верховній Раді, коли кричали, що ми приймали незалежність. Е, там же ж був журналіст колись в мене, я не можу зараз його знайти, де він заходив і розказував, каже, я тоді був, е, він же такий літній чоловік, і розказував, як е, тим депутатам Верховної Ради пропонували стати співвласниками території. Уявляєте, які жуліки? А вони там розказували, що частина з них була патріотів. Оце ця е, свора, вони отак здурили весь процес. Ну, ми йдемо далі. Я ще раз кажу, чудово продумали, і саме головне, що за кордон дав їм свободу і волю. Що робиться? Далі е, вони прийняли оцю от штучку, і після цього починають приймати закони, приймають такі, е, до прикладу, закон про громадянство. Е, ми Е, от, про громадянство дев'яносто першого року. Ну дивіться, приймають цей закон про громадянство, і при цьому то діє Конституція до дев'яносто шостого року, е, Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки. Уявляєте, приймають закон, коли Конституція діє У С С Р, там свої є поняття, ніхто не змінює Конституцію У С С Р до дев'яносто шостого року, а приймають оцей закон про громадянство. Тоді ж приймають постанова, знову постанова, бачите, постанова Верховної Ради Україн... Верховної Ради України. Но постанова, а не закон. Розумієте, яка штука? Постанова. А ми говорили і тут постанова, і тут ми говорили про це, що це не є закон, і це не є обов'язково до виконання. Якщо ви навіть відкриєте Конституцію дев'яносто шостого року, то тут теж написано, що це постанова, да? І це постанова про державний прапор. Але подивіться, якими літерами написано. Все великими літерами. Це говорить, що створена корпорація. Тому, якщо ви звернете увагу, що постанова говорить про створення, так, ми згідно Конституції, про акт незалежності, і от створення держави України і Україна. Бачите, як написано? Корпорація. Тому зразу же підписав голова Верховної Ради цієї корпорації. Вони обіймали два, е, дві посади. І одна е, У С С Р, бо їх тоді ще ніхто не відмінив, і Верховна Рада, бачите, Україна, і зразу підписав її голова Верховної Ради України. Тому важливо, щоб ви просто звернули на це увагу, що коли капслоком написано, це говориться, що це не суб'єкт державного права, це комерційний об'єкт. І ви, коли в державний реєстр зайдете, положення про державний реєстр, і там чітко написано, що всі суб'єкти господарювання пишеться великими літерами в картці, коли його подають туди дані. Тому ось ця постанова говорить про те, що прийняли паспорт, точніше прапор і герб України, але при цьому діяла Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки. У С С Р працював ще тоді. Української Радянської Соціалістичної Республіки. Просто вони герб забирають. Бачите, оця постанова про паспорт, про прапор, вона ще з гербом, оце оригінальний скріншот.
Тому ще раз вам хочу пояснити, друзі, постанова приймається, тому що вона не могла прийнятися законом, тому що це суперечило Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тому Конституцію ніхто не змінює, приймають постанови, а не закони. І коли сьогодні люди кричать «Слава Україні!», тільки в мене питання, якій Україні? Оцій капслоховській, котрі створили? Або про прапор говоримо, або говоримо про герб, який прийнятий постановою, коли діяла Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки до дев'яносто шостого року. В дев'яносто шостому році замість цієї Конституції приймають ось цю Конституцію. Це нова Конституція дев'яносто шостого року. От закон про прийняття нової Конституції. Дивіться, але цю Конституцію ніхто тридцять шостого року не чіпає. Вона діяла аж до двадцять другого року. І зараз ми оцей термін не застосовується на території України, розберемося. Значить, замість тієї Конституції приймають ось цю Конституцію, бо вони в одному правовому полі працювали. Тому це прийняли Конституцію не нової держави, навіть не оцієї корпорації, а це замінили Конституцію сімдесят восьмого року. Тому теперішні ділки максимально намагаються зараз замінити цю Конституцію. Кажуть, що вона на паузі. Чому? Тому що на цій території У С С Р з'явилася корпорація. І вона оці закони, коли були УССРовські, позабирала і зараз свої поприймали. Тому зараз йде оферти, пропозиції. Тому я, до речі, хочу вам сказати, от декларація про державний суверенітет, прошу всіх звернути увагу, чому в електронному вигляді не можна лізти туди. Вона поточна редакція, де слово чинне. Патріоти. Патріоти України, я до вас звертаюся. Де де декларація про державний суверенітет чинна? Ви знаєте, коли приймали дерадянізацію в квітні місяці двадцять другого року, <laughs> коли Раша напала на нас в двадцять другому році, сьомого і п'ятого числа приймали ось ці дерадянізацію, тоді якраз саме був час це приймати, ворог прийшов на територію, захоплює, і вони написали, не використовується на території України. Значить, що таке? На кор-, на території корпорації, яку захопили, не використовуються ці закони, котрі УССРовські були. То що ви просто розуміли. Тому ще раз кажу, вони не могли приймати закони, коли ще діяла Конституція України. Тоді приймали постанови, але це не має правових наслідків ніяких постанов. Ще раз нагадаю, так само, як зараз Верховна Рада прийняла постанову про продовження терміну дії органів місцевого самоврядування. Це все фікція і це все дурня, тому що має бути закон. І, до речі, до всіх звертаюся, що ми з вами, згідно цієї Конституції, шістдесят восьма стаття, маємо неухильно дотримуватись законів і норми Конституції. Тому коли я щось вам розказую, що ви маєте щось робити, пригнути два рази, присісти, ще щось, то ви завжди задавайте питання, це закон чи це норма Конституції, згідно шістдесят восьмої статті. Тому що ви ж слухняний громадянин. Тому я вам ще раз хочу пояснити. Відповідно до цього, коли приймають оці закони в дев'яносто першому році, і закон про громадянство прийняли в дев'яносто першому році, отакий, і там було написано, що закон про громадянство має правовий зв'язок між Україною та е, між особою та українською державою. Отут було написано. А коли вже прийняли закон в дві тисячі першому році, то, бачите, між фізичною особою і Україною слово «держава» пропало. Просто пропало «держава». Нема слова «держава». Вони плавно переводили, знаєте, то як жабу садять в теплу воду і підкручують газ, щоб вона зварилася. Тому що коли в кип'ячену кидати воду, жаба буде випригувати. А коли помаленьку садити жабу в воду, підігрівати, і вона не буде чути. Тому прийняли ще такий закон про правонаступництво. Зараз я вам ще раз поясню, чому в нас е, оці, оцей закон в дев'яносто першому році прийняли про правонаступництво. Ви все, що я вам кажу, перевіряйте. Ще раз кажу, тема серйозна, важлива, е, вона порве мізки, тому е, пропоную її максимально поширити, цю інформацію, для того, щоб інші люди розуміли, як нас тут розвели. Я вам хочу один пункт тут зачитати. Тут написано: органи державної влади і управління, прокуратури, суди, арбітражні суди офі... е, так, на е, підставі діють Конституції основного закону Радянської Соціалістичної Республіки, діють в Україні до створення органів державної влади, управління органів прокуратури нової Конституції. Тому на сьогоднішній день працює УССРовська вся система, вся система, а потім плавно вона перейшла в виконання обов'язків для корпорації. Тому якщо на сьогоднішній день використовується постановою прапор, який приймали в дев'яносто другому році, бачите, отут постанова, це не є закон, то виходить, що тоді діяла Конституція сімдесят восьмого року. А тоді був прапор зовсім інший Української Радянської Соціалістичної Республіки. Аж до дев'яносто шостого року вона діяла, а це приймали в дев'яносто другому році. Тому воно було незаконно. Але просто це для корпорацій приймалося. І Верховна Рада тоді виконувала два повноваження. Одне УССРовську і друге повноваження – це корпорації. Ну, я вам хочу зачитати саме ось цей закон про правонаступництво, який ви вже бачили. І тут є стаття дуже така чудова, вам рекомендую її знайти.
Усі громадяни Союзу С С Р, які на момент проголошення незалежності України, пам'ятаєте, да? двадцять четвертого серпня, е, незалежно постійно проживали на території України. Скажіть мені, а тоді територія України була? Чи була тоді територія Української Радянської Соціалістичної Республіки? Нагадаю всім, що тоді до дев'яносто шостого року, сімдесят восьмого року Конституція ще працювала. Тому оця фікція, вона не могла існувати, тому що України як такої не було. Для... Звідки взялося слово «Україна», я вам хочу пояснити. Вони почали плутати українців такими от маніпуляціями. сімнадцятого вересня дев'яносто першого року вони приймають закон, сімнадцятий, здається, пункт, ну, самий е, крайній пункт. Вони там приймають перейменувати Українська Радянська Соціалістична Республіка. Бачите, тут основний закон України. Ну це ж не був основний закон України, а це основний закон Української Радянської Соціалістичної Республіки був. Не бачите, а тут написали України. Ну, вже дурять. Тому ще раз вам хочу пояснити. Не було такої території Україна, а була Українська Радянська Соціалістична Республіка. Відповідно, то не було тих, хто могли зразу стати є громадянами України. На території України проживали. Україна після з'явилася, навіть ми говоримо про акт проголошення. Но до двадцять четвертого, коли проголосили акт незалежності, не було взагалі поняття Україна. Я хочу всім вам дати зрозуміти. Відповідно, коли створили корпорацію, коли створили отут корпорацію актом незалежності, і всі люди пішли на референдум, проголосували Україну, створили корпорацію, відповідно, треба створити громадян. Ну, в корпорації не може бути громадян. І для цього, мені так здається, можливо, я щось кажу неправильно, я хочу, щоб ви мені написали, як ви думаєте з цього. Тому треба було б створити. Створюють положення про паспорт, і в цьому положенні про паспорт, тому що в мене ось рішення є суду про те, щоб мені видати паспорт громадянина України за положенням дев'яносто другого року. Випускають положення про паспорт. Но при цьому, в дев'яносто другому році, при цьому діє Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки сімдесят восьмого року. Тому це положення, знов постанова, не закон, а постанова. Постанова про паспорт громадянина України. Випускають. І тут чим цікаво, що, бачите, тут написано, це суд процитував цю положення, як має бути написано Україна, як має написано бути паспорт, як має написано бути паспорт громадянина України у відповідності до українського правопису. А при цьому нам починають видавати ось такі паспорта.
Тобто ж вони не відповідають ось цьому положенню. В дев'яносто другому році його випустили це положення, яке процитував суд, і випускають нам ось такі паспорта і сказали, що ви добре бачили, що ви добре чули. І цим самим здурили і зробили саму велику аферу, яка тільки могла бути. Тому всі бланки, котрі кожен має, це контракт з корпорацією, котру створили тут. І ми всі, точніше, я ще був в Збройних силах Радянського Союзу, коли ходили голосувати за незалежність України. Но жодного слова про вихід з Радянського Союзу України не було. Тому жодного документу на сьогоднішній день про те, що Україна вийшла з Радянського Союзу, немає. Жодного документу про розвал Радянського Союзу немає. Я вже чат джі пі ті достав по повній програмі. Він сказав, що йому заборонено мені відповідати на такі запитання. Тому ще раз кажу, просніться на сьогоднішній день. Є територія У С С Р, на якій працює корпорація. І коли вона побачила, що треба це робити, тому вони не могли видати паспорта у відповідності до цього положення, тому що в корпорації не може бути громадян. Тому вони почали ось такі паспорта видавати. Не у відповідності до правопису. Отак почали видавати отакі от паспорта. Тому ви сьогодні, я вас вітаю, ви кожен маєте в себе паспорт, який не відповідає положенню про паспорт, і ви там поставили підпис. Підпис, контракт з корпорацією, яку проголосили. І для того, щоб не суперечити цим всім процесам, то вони помаленьку вже відмінили декларацію про державний суверенітет. Вона сьогодні не чинна. А ну задайте ну, питанням всім патріотам і всім державним службовцям, чому би всім, хто сьогодні живе на території України, не зробити запити, не зробити зараз скріншоти, не зробити запити і спитатися, чому декларація сьогодні є нечинна. І це досить серйозне питання, тому що, бачите, цей закон є нечинна декларація. Це досить велика на сьогоднішній день є проблема, друзі. Тому ми сьогодні живемо в корпорації, які маємо паспорт, який не відповідає положенню. Саме головне, що ми там всі поставили підпис. Тому, коли ви бачите, що вас мордують, що вас напрягають, то ви знаєте, що ви просто з цією корпорашкою уклали угоду. Тому воно абсолютно сьогодні ми розчаровані з тим, що не виконується Конституція України, тому що це Конституція дев'яносто шостого року, це Конституція продовження сімдесят восьмого року. Тому ще раз хочу звернути увагу, в дев'яносто двадцять другому році приймаються закони про раді-, радянізацію і вже стає, не використовується на території України Конституція аж тридцять шостого року. Тому вона до двадцять другого року чинна була на території України.
І вони написали, що на території України не використовується на території України. Вони показали, що всі закони У С С Р, які приймалися колись на території корпорації, зараз не використовуються. Тому я вас вітаю, друзі. Можливо, я щось був неправий. Ви напишіть мені, що з цього приводу ви зрозуміли. І останнє, що я вам хочу сказати, є в нас Цивільний кодекс України. І тут чітко написано: форма правочину, способи волевиявлення. У випадках, встановлених договором або законом, воля сторони до вчинення правочину може виражатися її мовчанням. <laughs> Тому, друзі, всі офери, оферти, котрі зараз випускаються, поки ви мовчите, воно автоматично стає прийнятим кожен з, кожним з нас, і ви зобов'язані це виконувати, тому що в цьому паспорті ви поставили підпис. Тому я вас вітаю. І на завершення хочу сказати, друзі, ще одна афера. Дуже сильно багато міняє зараз суглобів. Є проблема з кістками, тому що є проблема з тим, що не засвоюється білок. Тому я вам рекомендую Фітлайн. Це колаген, котрий рішає ваші проблеми. І я вам кажу, що це воно точно рішає проблеми. Так що бережіть себе.